Скажіть, от випадок Харлан і Смірнової – це прецедент для таких серйозних змагань? Можливо, деяка репетиція перед Олімпійськими іграми? Які наслідки взагалі цей епізод матиме для світового спорту?
Це точно прецедент. І що саме цікаве, що Ольга, по суті, перша спортсменка, яка після нової редакції наказу Мінмолодьспорту, тому що я нагадаю, що до цього українські спортсмени національних збірних команд не мали змогу виступати на змаганнях, де присутні росіяни або білоруси, що, по суті, виглядало як самоусунення наших спортсменів від кваліфікаційних турнірів відбіркових до Олімпійських ігор в Парижі. Тобто цей наказ був змінений напередодні виступу Ольги Харлан, і це перший, по суті, прецедент, коли вона вийшла, продемонструвала свою громадянську позицію і визвала ось такий фурор в світі з приводу того, що вона не потискала руку представниці так званої нейтральної країни, а по факту росіянці. І дійсно, я думаю, що перша, Міжнародна федерація фехтування, вона <clears throat> спершу якби пішла на зустріч Ользі, але потім, з моєї точки зору, якісь треті сили втрутилися, і вони вирішили її відсторонити від змагань. Тим самим підняли накал пристрастей ще вище. І весь світ був просто в шоці, тому що, <clears throat> по-перше, вона перемогла в чесному двобої, за що її знімати, невідомо. Але Міжнародна федерація фехтування на це пішла. І крім того, я ще додатково вважаю, що те, що вони зійшлися в першому двобої, це безпосередньо <clears throat> провокація зі сторони проросійських сил всередині цієї організації. Поясню чому. Тому що напередодні Ігор Рейзлін, фехтувальник український, він теж мав виступати в першому ж бою з представником нейтральним представником, по факту росіянином. Але на той момент, коли він мав виступати, ще була в дії заборона на подібні виступи, і він знявся зі змагань. Ось, тому і крім того, ще третій фактор, який теж вказує на те, що це була провокація представників цієї федерації, це те, що напередодні цього двобою, виконком цієї організації проголосував за те, що вони повертаються до старого передковідного регламенту, який зобов'язує спортсменів після матчу потискати руки, тому що в період пандемії Фехтувальники не мали необхідності потискати руку після завершення двобою. Тобто все вказано на те, що було зроблено ось таку історію спеціально для того, щоб <clears throat> заставити Ольгу продемонструвати ну, ту чи іншу позицію, і в випадку, якщо б вона потисла руку, вони б ходили і розповідали і на рівні Міжнародного олімпійського комітету: бачите, двобої відбуваються, рукостискання відбувається, тобто повага до олімпійського руху, до змагань зі сторони всіх представників, спорт повинен бути поза політикою. Тобто вони використали абсолютно цю історію в <clears throat> своїх цілях. Тому Ольга вчинила так, як вчинив би абсолютно кожен спортсмен наразі, зважаючи на той контекст, в якому ми зараз перебуваємо.
Тобто це не збіг, а все так було зроблено, підставлено для того, щоб це сталося, і дискваліфікація в той же час, якби Ольга потиснула руку суперниці, і те, і те мало би свої там наслідки. Та? А хто це все робить? Ви кажете, російські сили. А як взагалі влаштовані ці всі спортивні комітети? Там багато представників російських, в них там така впливова позиція. Що там за лаштунками відбувається?
А я вам нагадаю, що до недавніх пір Алішер Усманов, російський мільярдер, він очолював цю організацію і фактично своїми грошима фінансував її. То всі про це знають. Я думаю, що зважаючи на рівень персони і рівень впливу його на цю організацію, тому що фактично він зараз якби самоусунувся або його відсторонили, але тим не менш, я впевнений, що його вплив лишається <clears throat> дуже суттєвим, і те, що Міжнародна федерація одразу ж підняла руку після двобою Ользі, а потім переглянула своє рішення і вирішила її дискваліфікувати, я це пов'язую саме з впливом цих третіх сил, які мають величезний вплив на саму організацію для того, щоб продавити саме те рішення, яке <clears throat> їм було потрібно. Але я скажу, що вони, я не знаю, яка була ідея з приводу цієї провокації, знаю тільки те, що вона зіграла наразі нам на руку. Ольга має зараз і олімпійську ліцензію, і її поновили для участі в командному турнірі. Єдине, що вона пропустила особистий турнір, і в цьому я вважаю якби величезну втрату, тому що Ольга, вона одна із лідерів цієї дисципліни, цього виду зброї, і вона дійсно могла принести Україні медаль на цих змаганнях, зважаючи, що попередні всі <clears throat> наші дівчата і хлопці, вони вимушені були знятися зі змагань через на той час діючий наказ Міністерства молоді та спорту, що ми не приймаємо участь в подібних змаганнях.
Якщо говорити про лобіювання інтересів, чи є в українських спортсменів таке лобіювання інтересів, хто цим займається, чи не займається, чи як можна його посилити, на вашу думку?
Ви знаєте, що ось ці баталії на міжнародному спортивному рівні, вони зараз дуже суттєво, я думаю, спонукають українців до цієї спортивної дипломатії всередині різноманітних міжнародних організацій. Я думаю, що це питання не стояло так критично і так гостро, як наразі. І зараз ми всі стикнулися з колосальним впливом представників Росії в цих організаціях, а їх вплив пов'язаний був в основному тільки з фінансуванням і лобіюванням своїх інтересів. Тобто всі давно знають про те, що Росія використовує спортсменів, спорт загалом, їхні виступи там олімпійців як суттєвий важіль пропаганди і просування своїх проросійських наративів, про те, що вони найсильніші, що вони найвправніші і так далі, тому подібне. Якщо ми згадаємо Олімпійські ігри в Сочі, багато скандалів було пов'язано з навіть вони не гребують тим, щоб маніпулювати допінг-пробами для того, щоб вигравати певні змагання і потім.
Але тим не менше, як показав цей випадок, що все одно в бік України ця історія зіграла. Я вам дякую. Жан Беленюк, олімпійський чемпіон, народний депутат України від партії «Слуга народу» і перший заступник голови Комітету з питань молоді і спорту, був гостем нашого ефіру.